Не приступили, тобто не здійснюють діяльності по даному виду. На виконання розпорядження голови Тернопільської обласної адміністрації 23 квітня 2011 року номер 320 були створені робочі групи у всіх регіонах, тобто 17 робочих груп, яким було здійснено обстеження спільно з органами місцевого самоврядування, районними державних адміністраціями та органами виконавчої влади з питань земельних ресурсів. За результатами обстежень 34 надрокористувача виявлено 61 порушення. В основному, якщо розглянути, це порушення без спеціальних документів, дозвільних документів. Зокрема, без спеціального дозвільного документу здійснено видобування корисних копалин по 17 суб'єктів господарювання, переважна більшість це Теребовлянський район 4, Борщівський 5 суб'єктів. Ну, я суб'єкти не буду називати, там інше. Без акту гірничого відводу здійснювали видобування корисних копалин по 26 суб'єктів господарювання. Знову таки тут Теребовлянський район 5 суб'єктів, Борщівський 3, Зборівський 3. На порушення вимог статей 125-126 Земельного кодексу виявлено також 23 випадки самовільного заняття земельних ділянок, де проводився видобуток корисних копалин. Найбільше таких було у Підволочиському районі 6, Теребовлянському 4. Про всі вище вказані факти проінформовано органи виконавчої влади з питань земельних ресурсів, охорони навколишнього середовища, Держгірпромнагляду, екологічну інспекцію, органи виконавчої влади та місцевого самоврядування та прокуратуру. За результатами проведених обстежень та звірок Державною службою екології та надр України в поточному році виявлено використання води ДП «Укрспирт» без дозвільних документів. Органами ДПС області забезпечено надходження збору за спецвикористання води за понадлімітне використання на підприємство «Укрспирт» в адекватному розмірі, це сума.